Благословить, раді вас бачити, рідненькі, на цьому місці. І бажаю всім вам міцного здоров'я, благодаті Божої, щоб ви почули, як Бог стукає в ваше серце. Прислухайтесь до Нього, Він бажає тільки самого доброго для кожного з вас. І тому добре, що ви знаходитесь тут, на цьому місці, цього ранку. А зараз ми помолимось до нашого Спасителя і будемо починати зібрання. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, щоб подякувати Тобі і прославити Тебе за Твоє спасіння, за Твою любов, за Твоє велике терпіння до кожного із нас, бо ми є великі грішники, а Ти все одно продовжуєш нас любити і стукаєш в наше серце, хочеш нас якось навчити, вразумити і хочеш благословити. Господи, ми щиро просимо Тебе прощення, прости наші гріхи. І благослови зараз оце зібрання. Благослови Твоє Слово, яке буде лунати на цьому місці. Благослови, Господи, молодь, яка буде співати. Благослови і також і моє серце, і серце всіх присутніх, щоб ми могли, ну, почути Твій голос і прославити Тебе своїм життям, своїми молитвами, Господи. Благослови нас, Господи. Ми щиро Тебе просимо і дякуємо Тобі. І зараз така, така ця війна, так тяжко на серці, і ще всякі різні спокуси, і всякі труднощі, Господи. І ми розуміємо, що без Тебе ми нічого не можемо, ми без Тебе нічого не варті. Ти так потрібен нам, і Тобі, і тому із наших сердець Тобі хай лине слава і подяка. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.